Як ти казав? Війна?
Тюрма, війна і дебіли. Окей, я типу... <clears throat> Hello! Перемишль Щецин додому. Да, два дні охуєнно. Три дні. Чотири дні охуєнно.
Діти, дружина.
Тобто я не бачив її два роки. У мене взагалі нерозуміння. Ну да, я не міг зрозуміти, типу, блядь. Ти знаєш, як... Твою мать, як це знаєш, як в чужій тарілці. Тобто, ти попадаєш, здається, додому, всі рідні, всі ахуєнні, але відчуття немає дому. От такого дому немає, тому що в той час, коли якраз, коли ще працював в Швеції, саме в Швеції я вертався в Україну в лютому місяці, ми поміняли житло, і я в цьому житлі буквально я приїхав в цю квартиру, взяв рюкзак і, типа, поїхав, типа. Де там було п'ятнадцять хвилин. Я знав адресу, ну, так ми по відео з, е, спілкувалися, там, знав, як це все виглядає і так далі, але я не відчував того дому, не відчував. Ну, коротше, типу, я протупив там місяць вдома. Виривав три зуби. <laughs> А, наржався, блядь, на... наспався, виспався. Коротше, і повернувся. І коли я повернувся, от, знаєш, проїжджаєш кордон,
Мгм. Тут, да?
вдома.
Дома тут.
П'єш каву на око, банально. Хот-дог, ти диш, типу, знаєш, такі, типу, ох. І е, навіть Оля, знаєш, каже, типу, блін, чувак, я вже бачу по тобі, ти вже... А я постійно в всіх групах, тобто, ну, я таки вийшов, в всіх групах хлопцям там розказую, вони там зі мною балакають. Кажу, ти живеш вже, ну, от, оце, оце вже якраз оця різниця, що ти вже живеш тою війною. Ти вже настільки переживаєш, чи твоя мала, типа, там, е- чи вона стала художницею, чи вона стала музикантом. Ти більше переживаєш, чи, блядь, чи спалили, курва, той бліндаж підарасам, чи не спалили. Ти вже більше цим переймаєшся. Ти більше переймаєшся, блядь, чим, е- чи... <clears throat> Я не кажу, чи вже там живі, не живі, здорові, не здорові. Тут же не те питання. Питання, виконана задача, не виконана задача. Як вони це зробили?
І ти сидиш, ти вже, блядь, типа, їбать нахуй. Курва, якого хуя ти це не зробив там і так далі, розумієш?
Дома Щецин, дома Луцьк. Чи дома тут?
Да. Дома тут.
Рич.
Дома тут. Як би воно це все хотілося б, знаєш, таким розумом, типу, сказати, типу, їбать, типа, я такий сім'янин ніхуйовий, типу, там і так далі, але, е, говорячи правді, ну, дивлячись правді в очі і говорячи відверто. Дома це коли, знаєш, а от це вже відчуваєш реально, коли нема там, от я там не виїжджаю там тиждень-два, а приходить певний час, я виїжджаю, їбать, чуєш там, там прилетіло то, там прилетіло то, ти-дик, ти-дик, ти вже знаєш, тобто там якихось там а, години дві-три, ти акліматизуєшся, приходиш в себе, <clears throat> і, блядь, і ти дома. В бліндажі ти дома. Не митися, блядь, два тижні.
Це норм.
Це дома, це норма, це норма, це дома.
Це норм.
Е, ну, блядь, роз'юбані дороги — це дома. Воно якось так стає, знаєш, стає вже... Це курва, ну... Я завжди, якби повторюється, блядь, ну ніхуя це не АТО. Атошка була, блядь, типу, на, на позитиві, на приколі. А тут е- ти вже цим живеш.
Чим воно відмінне?
Живеш цим. От ти вже все, це вже твоє життя стає.
Це два роки порівняно з тими, е, з тими роками, коли ти був в АТО.
Ні.
Відмінне в чому?
Це стало вже моїм життям. І плюс, там, можливо, ще така, знаєш, складова, коли е- як би це не було, але ну, хуйово, не хуйово, але це статистика, це, блядь, це норма, типу, це втрачаєш постійно людей.
Так.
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 Да. Я вже звик до цього.
Питання тільки одне, якого хуя не я. Ну, так воно інколи виникає. Дуже часто.
Потім виникає питання, коли ви є?
Ну, та колись, ну, тобто це до цього стає таке, типу, блядь. Коли я, знаєш, там рік тому говорив, блядь, їбьот, я маю танцювати, я сидю маю дічки, ну, чесно кажучи, зараз не впевнений. От реально тупо не впевнений. Чи я буду танцювати, і хто це буде танцювати. Ну, як-то так. Тяжко бути долбойобом.
Ну так. Ти будеш танцювати тут. Твої це не менш.
<clears throat> Ну,
Те, про що ми з тобою говорили.
ну, так немає і бажання, я тобі скажу, по великому рахунку. От тупо немає бажання. Я вже, знаєш, часто ловлю себе на думці, що їбать. Якось воно так, знаєш, ти починає звикати, що е, те, що було до, до, навіть не то, що до повномасштабки, тому що це все почалося п'ятнадцятого року, блядь. Оце все воно якось було, і воно десь, десь воно там. Десь далеко там, і воно, мабуть, там десь лишиться. Навіть якщо, окей, давай змоделюємо, типу, навіть якщо е, хуяк, маяк, типу, це все закінчилось. Ну, як би, ну так, хуяк закінчилось там. Неважливо, яким чином. Хуяк встали, все, блядь, типа, стволи, блядь, замовкли, примерзли, блядь.
Угу.
Все, йдіть нахуй, хлопці. Ну, в мене... Я не знаю, що буде робити. Навіть якщо повернусь додому, я думав, що я, блядь, такий охуєнний чувак, типа, що я швидко акліматизуюсь, я можу, як після атошки, да, там, типа, їбать, там, пару місяців за кордоном, я повернуся додому, і ну, все заєбісь. Ніхуя. Я знаю, що ніхуя, тому що... Тому що ця, оця хуйня, типу, не заспокоїться, типу, сезоном. І Коротше, ну, блядь, все воно заєбісь. Я рахую, що все воно йде так, як має бути. Це не...
Ти хочеш, щоб закінчилась війна? Ну, я, ну, це моя думка, що просто, ну, не гинули люди, але ти внутрішня тебе потреба з'явилася. І це ти психологічно.
Я б сказав би навіть, знаєш, тут не в тому, що, блядь, е, я б хотів би, я б хотів би щось, та от. Е, тут правильно сказати, е, не то, щоб я б хотів би щось. Я розумію прекрасно, що це надовго. І якщо отак загалом взяти, типу, насправді взяти, це триває чотириста років. І нас їбуть, нас, коротше, нам забороняють мову, нам розказують, типа, що або ми поляки, або ми росіяни, або ми, блядь, ще якісь олені, типа. Тільки не ми, не ми самі.
Ідентичність.
Е, я банально, ну, для мене така от, ну, ну, така неправильна трошки мрія, типа, насправді в цей час. Сидіти десь собі, знаєш, там, банально на Волині, там, біля озерця,
З удочкою.
з удочкою, типу, блядь, навіть без наживки, знаєш, собі, просто собі сидіти, втикати, знаєш, типу, блядь.
Я знаю. Чи ти пиво курити люльку?
Пити пиво, коли ти любиш. Там направду.
Я знаю.
Все. І потім виїхати з дружиною десь, типу, знаєш, там, тусанути нормально, і все на цьому. Але ж, ну, воно так не буде ніколи. Тому що, е, так, блядь, це от, от, блядь, ми підходимо до цієї хуйні долбоєбізма. Е, долбойоб, насправді, це не є хуйове слово. Ну, блядь, це людина, яка тупо хоче свого, це моє бачення. Він долбойоб. Він, типа, він тягне, суне, але він іде. Але найстрашніше це долбойоби в армії, які, блядь, не розуміють цього ніхуя. Вони такі, блядь, коротше, блядь, ми так подумали, типу, ось у нас, блядь, триста п'ятдесят шість інструкцій, блядь, вісім пунктів, блядь, оце маєте зробити, блядь. Фу, заєбісь. Ти сидиш, думаєш, блядь. Хуйово, коли тобою керують, блядь, дебіли, які, блядь, ні разу не були на передовій, не були на штурмах, блядь, не були в говні просто, не живучи в говні, блядь.
Е, які не знають, що таке насправді, блядь, виймати, типа, ногу з берца, блядь, коли вона повністю біла зморщена, і шкарпетка, блядь, з крові віддирається, блядь. Вони цього не знають, нахуй. Для них це все, блядь, кабінетна хуйня. Вони живуть в уютних бліндажах, типа, блядь, і розказують, як воювати. Ніхто б нічого не говорив, би, якби це було по толку. Но коли це робиться через жопу, і коли люди некомпетентні роблять щось і керують людьми, де, блядь, де ціна не просто бабки, ціна не пройобаний, блядь, метал, там, пройобаний матеріал якийсь там, блядь, я не буду ще якась хуйня, а пройобані життя. І цю ціну ніхто не рахує. Хуйово, ну, хуйово в тому, що вони бачать це все, блядь, через е, призму екрану. Тобто вісім охуєнних, блядь, плазм, блядь, вони це все дивляться. Надо уебать, надо пойти, блядь. Окей, пішли. І, і коли оці хлопці, знаєш, тих самих СЗЧшників, блядь, знаєш, якби, типа, і, і їм говорять, ви, блядь, підараси, ви кончені, отказники, да, от, типу. Я ні одному отказнику не сказав, типу, блядь, що він підарас. Тому що в кожного є своя певна, ну, певна межа. Де, можливо, не було сержантів, не було людей, які б могли надихнути. Де не було, можливо, людей, які могли сказати. А коли людей поплавило, блядь, ну. Я не можу говорити, я не був там, щоб сказати, що ви, блядь, ви долбойоби. Окей, якби я був би там, я б сказав би, да, оцей, блядь, сука, кончений підарас. Базара ноль. І сама суть, то такий нюанс, знаєш, такий от, типу, блядь, є справді психологічний. Коли, е, для прикладу, банально, типу, от ми говоримо про українців, так? Це зазвичай, ну, в своїй більшості це анархічна нація. Типу, анархічна нація. Їм командири похую, блядь, як кажуть, да, там, де три козака, там два гетьмани.
Угу.
І, власне, тут треба от, ну, витримувати цю правильну, правильну межу, консистенцію цього. Коли ти, з однієї сторони, блядь, ти маєш бути завжди прикладом.
І ти маєш показувати, як робити. І ні в якому разі ти не маєш показувати, як вмирати. Ти маєш показувати, як вбивати заради України, а не вмирати заради України. А в нас виходить, блядь, подвиг на подвигу, подвиг на подвигу.
Секунду.
А подвиг, на минуточку, це пройоб по великому рахунку, пройоб командирів. Оце подвиг. От банальна ситуація. Коли, блядь, сука, вісім чоловік, блядь, заходить в село, блядь, і тримає перехресток, блядь. Єбать, ви, сука, єбанулись нахуй. А де, блядь, ну, ви не подумали, блядь. Ви людей практично це двохсота задача, блядь. На двісті, блядь. Ви просто людей, блядь, ложите, в хуй, блядь, ложите. Розложуйте. Нахуя? Скільки цих кішок було, блядь, куди, блядь, заходили просто роти, блядь, на, ну, просто, блядь, на разлом, блядь. Заходили, блядь, роз'єбували, блядь, і залишки десь якісь там, блядь, по п'ять, по шість чоловік виходили. Потім знову. Знов загнали, дали пизди, блядь, типа, роз'їбали артою, блядь, знов, блядь, вискочили. Наступну знову завели, блядь, роз'їбали. І такі, блядь, пацани стоять, типа, блядь, єбать, нахуй. Що это? І що? Ви забрали ті хлопці? Хуй. Ви трьохсотих навіть не забрали. І ніхуя, розумієш, що тут, типу, е- немає, немає, їбать, відповідальності, розумієш? Це саме найгірше. Коли, блядь, долбойоб офіцер, щоб його забрати з должності, блядь, його треба повисити. Це армійська шняга.
Да.
А сержанта ми можемо уїбать і відправити, блядь, типа, десь в жопу нахуй, типа, щоб його там запіздошили, блядь. Оце охуєнно, блядь. А де ти, курва, тих сержантів знайдеш?
Наберешся, да.
Хорошо, офіцерів, блядь. Якщо і толковий офіцер, то, блядь, якщо долбойоб, так нахуй його, блядь. Ні, нельзя, це ж офіцер, блядь. Єбать, це ж, блядь, ну, сука, цяця нахуй. Яка нахуй цяця? Людина виходить, блядь, після цих піджакових курсів, вона не знає топографії.
Ну, але, да.
Вона знає статут. Він, блядь, тебе їбе статутом. Ну, в мене були випадки, коли, блядь, ти... Окей, статутом, піздуємо. Давай йдемо.
Да, да.
Ні, я ж не кажу, типа, блядь, на штурми чи ще щось. Банальна ситуйовіна, блядь. Йдем, банально, нам за ноль, блядь, метрів сто зайти. Двоє зайдемо, типа, блядь, я сам не потяну, типа. Заберемо херню, типа, і вернемося назад. І каже, ні, я буду там сидіти за п'ять кілометрів там в глибині, а ти піздуй.
Я ще оцього солдатика.
Говорю, блядь, ну охуєть, кажу, а хто зі мною піде?
Е, е, так ти там найди когось з хлопців, типу, щоб з тобою пішли. Я говорю, так ти ссикун, блядь. Він, ти ображаєш мою честь і гідність. Я говорю, блядь, я зараз, ну, чесно кажучи, ображу, блядь, не тільки твою честь і гідність, а твоє їбало, блядь, і твій ніс, нахуй.
Поїбу.
Ну, отак просто. Ми або йдемо робити, або ні. Ну, тобто воно все, блядь, блядство.
Підсумовую.
Блядство, і це... Е, чому працює, знову ж таки, чому працювали добробати? Чому працювали, е, чому працюють третя штурмова, Азов і так далі? Все стоїть на чіткій довірі і чіткому підпорядкуванні. Є наказ недебільний, нормальний, і причому командири йдуть разом з рядовими, з сержантами. Отут є якраз, оце, оце якраз йде, е, е, це, от саме це успіх.
Це сіль нової української армії, насправді.
Власне. І я тобі скажу, навіть коли я спілкуюсь з хлопаками, своїми, типу, вони говорять, блядь, ми в третій штурмовий є. Я говорю, так, ну ти розумієш, типу, ну це ж...
Угу.
Він каже, та похуй. Так я знаю за що. І з ким. Блядь.
Ну,
Мені нема що відповісти, насправді, цим людям. Банально.
я з тобою згідна. Да.
І хочеться, знаєш, якби хочеться е, робити, хочеться тягнути, типу, але... Ну, банально, от ми сьогодні сидимо, та от е, в той час, типу, пацани працюють, і вони, блядь, вони, вони, вони пишуть, типу, блядь, ми хочемо, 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 далі, далі. Ну, блядь, немає можливостей, там, погода не така, то, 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 то. Коли їм даєш задачу навіть таку, типу, ну, стрьомно. Вони думають, і вони її роблять. Коли вони її роблять, і говорять, ні, ніхуя, ви дебіли, ви неправильно зробили. Заєбісь. Ну, це, ну, це неправильно просто, ну, має бути, має, ну, я рахую, що всім офіцерам абсолютно треба, блядь, в голову забити одну книжку, блядь. Одну єдину книжку. Основи менеджменту. Курс, університетський курс, банально, тако, блядь, поїбало йому загнати нахуй в голову, блядь.
Я сказав, це не працює. Знаєш, оцей анекдот, типа, прикольний.
Війна, тюрма і долбойоби.
У нас був такий прикол, типу, блядь, знаєш, одному офіцеру, типу, говорим, типу, блядь, і там надо, типу, блядь, одну позицію штурмануть, это не вопрос. І ми розказуємо анекдот, кажем, блядь, типа, чувак, скач ковбой, типа, знаєш, я ковбой, знаєш. І такий, блядь, щучок, знаєш, він такий, блядь, я ковбой, я перескочу, знаєш. Традинь, заєбісь. Тут рівчачок там на метрів три, він такий, я ковбой, я перескочу. Ну, вже на метрів чотири, блядь, знаєш, такий побільше вже. Та, я ковбоя перескочу, шпори перескочу. Ну, доїжджає до Великого каньйону, знаєш. Та, я ковбой перескочу. Кобила розвертається, каже, ти ковбой, ти і скачи.
Що?
І чувак такий сидить, знаєш, каже, так що я піду один? Іди. Іди. І він тако розвернувся і попиздив, типу, бля, в напрямку ка ес пе батальйону. Все. Добре, що зрозумів. Це прекрасна людина. А насправді це все, блядь, це все хуйня. Єдине, що скажу, блядь, типу, їбались гуси.
Догори ногами.
Та да. Знаєш, насправді, типу, е- оця, типу, пауза, знаєш, там, в якийсь там місяць з копійками, типу, блядь. І такий, єба. А ти ж цим живеш. Ловиш себе на думці, що в тебе постійно крутиться, блядь, а як це зробити, а як це, а як так, знаєш, може давай, типу, думаю, до пацани, їбалися, ну все. Може, ми, типу, блядь, тако зробимо. Спілкуєшся, знаєш, з дружиною, з дітьми, і знаєш, ти це переживаєш, як переживаєш, як курва, їх ще більше їб. І пиздиш самому собі, що, типа, чим більше я підарасів їбу, тим я швидше буду вдома.
Мгм.
Але насправді розумієш, що цей, блядь, що цей нечисті дохуїща, блядь. І їбашити це на кілька поколінь, блядь. Єдине, що я цього не хочу, блядь, щоб мої діти, блядь, це бачили те, що я бачу. Оцього я тупо не хочу. От, ну, блядь. Мені там, знаєш, там, може, там колись там будуть закидати, типу, блядь, Корнет, їбать, ти не виховав там сина патріота, який піде, блядь, типу, і голову зложить, типу, блядь.
Да.
Да чесно кажучи, да пошли нахуй. От реально, пішли нахуй, блядь. Хочете, виховуйте, блядь.
Е- ми ж всі прекрасно розуміємо, що ми від цієї війни, блядь, навіть там, блядь, в Аргентині не сховаємося.
На.
Це і була прийде до когось мама.
Чи не сховаємося? Я не впевнена, що діти не сховаються.
Єдина хуйня в чому, що, блядь, я боюсь одного. Якщо все ж таки це все заморозять, блядь, придеться піднімати свої, типу, запаси. І пиздячити просто по нижці.
Який запас.
І йти в партизани, блядь. А все. Те, що робили хлопці, навіть, знаєш, там, давайте, блядь, перестанемо стріляти, а ми їбашимо.
Угу.
Ну, блядь, я не розумію, як можна, направду, як можна, курва, пробачити ці тисячі, блядь, людей, причому це не просто люди. Я скажу, що ті люди, які пішли в перші буквально півроку двадцять другого року, типу, там, блядь, до червня місяця, ці люди, які пішли на передову, і що, блядь, там лишилися, блядь, це ніхуя собі не долбойоби. Це люди, які хотіли, які... Це патріоти, це квіт нації пішов. І, блядь, оце так, давайте їх, курва, отак забудем, і ми простім, нахуй.
Да.
Да ви, сука, вхуїли, нахуй. Ну, реально, ви вхуїли, блядь. І я тоді, ну, я насправді тоді, блядь, я от зараз, знаєш, інколи говорю з хлопцями, вони такі, та, блядь, треба, сука, в Києві щось в'їбати. Кажу, ні, пацани, нельзя. Нельзя, тому що, блядь, ну це, це подачка дебілам цим, блядь.
Да.
Але коли заморозка буде, ну, ти знаєш, я і сам піду. Банально, коли першого грудня, блядь, там правий сектор називали право, типа провокатори, долбойоби, блядь. Ну, давайте зараз візьмемо.
Що все.
Хто провокатори, хто долбойоби, блядь. Кого їб...
Першими лягли, першими лягли.
І, і візьмемо.
Першими лягли. Першими пішли, першими.
Ви ж собі далі, типа, собі балабас, типа, теряєте, хуй. Працюєте, звичайно, блядь. Все ж, типа, все на своїх місцях лишилося. Бабло, типа, як ішло, так і йде. Люди собі отлично живуть. Схуялі ми, блядь, типа, ну. Єдине, що нам лишилося, що? Правильно. Так точно.